Український народ, він багатогранний. У нас прекрасні казки, міфологія і традиції, котрі сповнені чаклунства і магії. Але окрім того, що наш народ співочий, він ще і веселий. І знаєте, сьогодні ми хочемо вам показати одне з найчарівніших традицій нашого народу, одне з найпрекрасніших свят. Отже, приготуйтеся. Як у ніч на Івана Купала дівчата чоловіків вибирали.
Стійте! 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 Не встигли! Ех, не знайти нам того дівчатонька чоловіків собі! Не знайти!
Так, що тут відбувається?
А ти що? Не бачиш? Вінки плетемо. А ти що приперлася сюди у весільній сукні?
А в мене весілля завтра.
Ой! Ой! А в тебе ще наречений вже є.
М, Був би наречений, сьогодні весілля було.
А як це в тебе так виходить?
М, Чи того вміючи? Це ви тут стоїте, вінки плетете, а я зараз на полювання піду.
Ай-яй-яй.
Пішла я, плетіть свої.
Ха! Привіт, дівчатонька! А що це ви тут робите, а? Ой, щось мало вінків. Я чув, у магазин горілку пальонку завезли. Так завтра вінків багато потрібно буде. А взагалі от не розумію я наших жінок. Ну плетуть вони ці віночки, пускають їх по річці і думають, що звідти прийде їхній наречений. Я от не знаю, наші жінки чи дурні, чи вони дійсно хочуть, щоб їхнім чоловіком був сторож місцевої дамби.
Козаче, козаче, присядь, ріднесенький, присядь, любенький, Відпочинь.
О! О, а ну так, так, о!
Відпочинь, ріднесенький.
Який комфорт! О!
Сядь.
З задоволенням присяду. О!
Відпочинь, любий.
О!
Не нервуйся ти.
О!
Не нервуйся.
О!
А чому ти, козаченько, свою голівоньку повісив? Чого? Повісив голівоньку свою, чого?
А, це ми з дружиною майно ділили. Це моя половина. Як бачите, більша.
Ти, ти, козаче, не сумуй, рідненький, не сумуй. Хочеш, я твоєю дружиною буду. Я тобі діточок подарую, і вони будуть бігати по волошковому полі. Бігатимуть, бігатимуть, молочко тобі приноситимуть діти.
Знаєте, якщо жінка гладить вас по голові, це не означає, що вона вас жаліє. Це вона провіряє, в яку сторону голова відкручується. Ні, взагалі не любите мені, ні.
Ну й мудак же ти паршивий. Горіти тобі в пеклі. Хай тебе чорти на сковорідці смалять.
А, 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 а що то таке було?
Вурдалака чи лісний, кожен вечір приходить, найкрасивішу дівчину забирає.
Ну так це, вбити його треба і все.
Та за що ти його вбиватимеш? Це її батько, він їй довго гуляти не дозволяє.
А що, вже пізно то? То і мені вже час збиратися.
Стояти, стояти, я заміж хочу!
О, рогач, аргумент значний. А ти хто?
Я жінка твоєї мрії!
<laughs> Не про таку я мріяв.
Не. А збулась така!
Так, ну взагалі, одружуватися я не збираюся.
Стояти, стояти, ми не договорили!
А що тут говорити? Я не знаю.
Зараз поговоримо!
Вночі погано сплю.
Я точно ожу!
Багато дуже п'ю.
Я вам допоможу!
Я зраджу вам сто раз.
О, мститись це моє!
Дітей не хочу я. О, дітей не хочу я. Все.
А діти уже є? Ага.
Взагалі. Іди звідси, не Люба, ти мені, не люба, геть! Не таку я жінку хочу, краще вже іншу.
А на що ти, козаче, в першу чергу звертаєш увагу жінкам?
Ну це дивлячись, в яку сторону вона йде. А, а взагалі найпрекрасніше, що є у жінки, це рот.
А ну, підожди. А що ж тебе там цікавить? Форма, розмір, а може колір?
Ну, я не знаю. Головне, щоб був закритий. А, а взагалі, що вам за тим заміжжя? Медом помазано чи що? Ну, хто з вас хоче заміж? Хто?
Я хочу, я хочу, я хочу, я.
Ти хочеш?
І ми, ми, ми.
На, шукай другий. Хто ще заміж хоче? Хто? А ну йди сюди, йди. А ну йди сюди, заплющ очі. Розслабся. Що, ще хочеш заміж? Ще, ще.
Не хочу, не хочу я того заміж, не хочу.
А хто ще? Хто? Хто? Ти, ти хочеш заміж? Ай, ти моя дорогенька. Зараз, зараз, хвилину. А! На! На! На, бери, бери, бери! Давай, давай! О, вперед! О!
Ой!
О! А ну, да, Серег, да! Та що я по базарі лазиш?
Хочу я заміж.
Ага, руки вже відвалюються. Ще й дощ починається.
Ой, Господи, заміж хочу.
Давай пішли, тьопаєшся там, я не знаю.
Я заміж хочу.
Ну що? Що, ще хочемо? Ще хочемо заміж, дівчата, ще? Ну я не знаю. Я, я не знаю. Тоді бийтеся за мене. Дівчата, стійте, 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 дівчата! Люди, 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 та що ж ви сидите? Знімайте, знімайте на інтернет! Стійте! О! Все? Заспокоїлися? Заспокоїлися? Точно заспокоїлися? Точно, точно заспокоїлися? Точно, точно, точно заспокоїлися? І я можу вас відпустити?
Ні! Ні!
Взагалі, дівчата, та ну що ви за створіння такі? Ну скільки вам можна пояснювати, що, що не ви за чоловіків битися повинні, а вони за вас.
Загубилась в полтавських краях, наче в лісі чарівному мавка, молода і красива ріка, наша рідна З тобою Диканька, а стежина тікає у ліс, де чубаті виші.